Так, у нас сьогодні дуже кепська погода. Дощі, мряка, але, але настав час копанки. Ось мій розсадник іде, викопується, де не викопується. Що хотів би показати. В мене копанка росте на соломі. І корінчики в копанки. От зараз я вам покажу. О, дивіться, приблизно ось такі. Ось бачите, такі і менші. І вони в мене світленькі. Чому? Тому що вона не росте геть з землі. Бачите, солома і далі йде земля. Ось така. У мене є копана розсадка. Є різна. Є більша, є менша, але вона ось такого вигляду. Ось. Бачите? Ось такий корінь. Отакі вже не висилаю, звичайно. Такі йдуть на розсадник і буде копанка на весну. Ось така вже, що геть-геть біленьке, молоденьке, також не висилаю. Це йде на розсаду, або на копанку на весну, або на касетку на зиму. Копаночка йде помаленьку, десь більше, десь менше. Зараз тут вирву. Так. Ось такі во корінчики бувають, бачите, дві разом сплелися. Однією рукою неудобно. Ось такі во бувають корінчики. Різні. Корінчики і розсада досить різна. Показую. Ну, це поміта, але показую так, як воно є, щоб не було лишніх запитань. Розсадки даю завжди більше трішечки, щоб вона прийнялася. Ось більші кущики. Різні бувають, більші, менші. Все воно досить і досить різне. Ось ця отака приблизно буде. Так що є краща, є гірша. Так, ось тут. Ой, тут вона вже сильно вкорінилася. Так, що ми тут маємо? І така во буде. Вона помиється, вона буде худіша в рази, в рази худіша буде. Я, звісно, найпочищу, повириваю листочки. Бо як садити розсадку, бажано три листочка, максимум чотири. Більше на копанку листочків не потрібно. Ось тако, як буде копанка у вас. О, бачите, один листочок, два листочок і третій виходить. Все. Тому що цей корінь не потягне всі листочки, і у вас копанка буде сохнути. Але зараз саме пора. Саме пора на копанку, тому що ось ця копанка також вона не, як вам сказати, отака менша копанка краще приймається, чим отака досить і досить велика. Є взагалі, зараз я вам покажу, особливо ось тут.
Всі чогось хочуть. Зараз я вирву щось. Одненько хоча б. О. О. Всі хочуть ось такими великими листками копанку. Чим побільше, щоб великі листки були. І така буває. Але така велика, особливо ці листочки, не приймаються добре. Потрібно обламувати цей листочок і обламувати цей листочок. Щоб було у вас ось так. Раз, два і третій виходить. Тому що оцей корінь не витягне вам, не прийметься, буде хуже прийматися. Ось такого маленьку, звісно, я висилаю більш-менш отаку, але вам потрібно неї робити ось так. Тоді краще приймається. Зараз саме-саме, саме пора на копанку. Тому що йдуть дощі, мокро, прохолодно. Зараз копанка ні в якому разі не, як вам сказати, не згорить. Так що пора на копанку почалося, закази йдуть до сильних морозів. Поки земля не замерзла, зараз саме пора садити копанку. Вже як ґрунт замерзне, звісно, ви садити не зможете. Але хто встигне в цей час посадити, коренева маса і сама полуниця розвивається на протязі всієї зими. Якщо зима навіть не, не сильно холодна, полуниця все одно дуже м, повільно, але росте. Так що, кого цікавить, копанки тут досить і досить. Досить всім. Так що рекомендую. У мене є сорта Брілла, Аммі, Квікі, Азія, Румба, Мальвіна. Ось такі сорти. Так що телефонуйте, кого цікавить. сім гривень штучка від п'ятдесяти штук. Все, у нас починається сильніший дощ, так що далі буде.